Так не віддам. Ну, таке невеличке питання. Назви нам усім, будь ласка, коли утворилася наша Баштанка, наше містечко гарне?
Так, подумаємо. 2015 мінус 209. Так це виходить 1806 рік.
Боже, так він у нас не тільки гарний артист, а ще й гарний математик. Тож тобі невеличкий від мене подаруночок, будь ласка, тримай. Щоб добавлялися, щоб мізки краще працювали.
Дякую. І у мене для тебе теж невеличкий сюрприз. Так як ти у нас історик, то розкажи нам, будь ласка, як утворилась наша Баштанка.
Боже, як приємно. Так, ну це було.
Чекай, чекай, я забув, що твоя відповідь може розтягнутися до ранку. Тому давай коротко і чітко. Давня назва нашого містечка.
Боже, Олександре, це ж так просто. Я вірю, я впевнена на 100%, що у цьому залі, тобто не тільки я, а що кожен глядач у нашій залі може сказати, яка найдавніша назва нашого поселення. Це, друзі, вірно, це Полтавка.
Полтавка!
Тому
Молодці, ось тобі солодкий подарунок.
молодці, ви і я. Дякую, ви відповідали, я подарунок отримала. Так. Ну, а зараз прийшла пора, настав той час, коли можна вже вручати подарунки і для наших глядачів. Тож, друзі, в нашій залі є щасливчики, для яких мерія міста підготувала сюрпризи.
Сьогодні, 16 вересня, ми з вами святкуємо 209-ту річницю народження міста та 96-ту річницю Баштанської республіки.
А тепер будьте уважними. То щасливими володарями сюрпризів є глядачі, які вибрали собі місця в нашій залі, котрі відповідають цифрам, з яких і складаються святкові дати нашого міста сьогоднішнього дня. Тож,
18-й ряд, 6 місце.
почули? 18-й ряд, 6 місце. 16-й ряд, 9 місце. Ми просимо підніматися, ми називаємо щасливчиків, а ви, будь ласка, підіймайтеся.
20-й ряд, 9 місце.
9-й ряд, 6 місце і 19-й ряд, 19 місце.
Дорогі друзі, для вручення дарунків просимо піднятись володарів щасливих місць.
Будь ласка, приймайте дарунки від нашої мерії.
Хороші призи. Коробка конфет, банка кофе, що вони там ще, бо я бачила, як вони купляли це.